Мене звати Наталя, мені сорок шість років, вісімнадцять з яких я не чую. Слух я почала втрачати з шестирічного віку після перенесеного менінгіту. Слух падав непомітно. І одного разу років тринадцять я прокинулася від того, що я нічого не чую. З того часу я почала регулярно лікуватися, щоб зберегти слух, але це нічого не давало. Слух все одно падав, і з вісімнадцяти років я вже стала користуватися слуховими апаратами. Вони змінювалися постійно в сторону потужніших, і з двадцяти дев'яти років навіть самі потужні слухові апарати мені перестали допомагати, тому що разом з втратою слуху в мене ще була втрата розбірливості мови. Звичайно, що я їздила в інститут отоларингології, і там мені було рекомендовано зробити операцію по кохлеарній імплантації. Це було ще в дві тисячі шостому році. Такі операції вже робили в нас в Україні за бюджетний кошт, але тільки для дітей, і черга була дуже велика. Про дорослих мова навіть не йшлася. Система кохлеарної імплантації дуже дороговартісна, мало кому доступна. Я, звичайно, що зверталася в місцеві органи е, влади, щоб мені допомогли, але навіть для нашого бюджету ця сума була, як мені пояснили, завелика, і мені відмовили. Мені прийшлося відмовитися від своєї мрії, знову почути. Я змирилася. Мене рятувало те, що я вміла досить добре читати по губам і таким чином була адаптована для життя в суспільстві. Але час йшов, з часом все змінюється. І в дві тисячі двадцятому році активісти добилися фінансування для проведення таких операцій дорослим. Черга по дітям вже була практично закрита, і держава стала допомагати з кохлеарною імплантацією дорослим. Чи боялася я цієї операції? Ні. Я була в січні минулого року на зустрічі з носіями кохлеарних імплантів, і я вперше на цій зустрічі побачила людей, які чують через повну глухоту. Для мене це було таке просто враження, неймовірне потрясіння. От я побачила, що ці люди чудово спілкуються між собою. І вони зовсім не такі, як описує інтернет, що вони говорять як роботи, що в них там головні болі і ще всякі різні жахи. Це все виявилося не більше, ніж міфами. І я ще більше переконалася в тому, що ця операція мені дуже потрібна. І таким чином я стала кандидатом на кохлеарну імплантацію.
Боялася я не операції, а я боялася більше того, що мене можуть на неї взагалі не взяти, тому що в мене разом з втратою слуху після менінгіту розвинулася осифікація часткова равлика, і це могло стати серйозною перешкодою для проведення цієї операції. От, але Nataliya Mokriy мене дуже підтримала, вселила в мене віру, надію, і сказала, що не опускати руку, а йти вперед до своєї мрії, починати виробляти документи і не здаватися. От і так за її підтримки я маленькими кроками рухалася до своєї мети. І от прийшов день, коли мене викликали на комісію, на госпіталізацію. І тут мене на цій комісії просто огорошили, сказали, що мені, виявляється, кохлеарна імплантація може нічого не дати, тому що в мене проблема з розбірливістю. Бо, як виявляється, що операція по кохлеарній імплантації – це не так про вухо, як про мозок. Операція робиться на вусі, але результати залежать від того, як мозок буде сприймати сигнали, які подає кохлеарний імплант. От, і мені кажуть, якщо у вас проблема з розбірливістю мозку, то вам нічого не поможе. Я була в шоці. Як думаю, я пройшла такий великий шлях, стільки переживань, стільки сподівань, і я не можу просто так взяти, розвернутися і поїхати додому. І я підписала цю згоду, я пішла, так скажемо, на такий ризик. От. У мене були якісь там незначні залишки слуху, але, ну, в принципі, я не мала що втрачати. Я вирішила ризикнути, піти на цю операцію. Операція пройшла добре, прооперували мене четвертого листопада. Почали оперувати в одинадцять тридцять, закінчила, напевно, що в годині в першій, в тринадцятій годині. От. Вставати я почала вже година п'ятнадцята-шістнадцята, а на наступний день я себе вже досить добре почувала, через п'ять днів мене виписали. Перше підключення відбулося двадцять сьомого листопада. Сказати, що воно перевершило всі мої сподівання, навіть самі сміливі, це нічого не сказати, тому що чути і розуміти мову я почала одразу. Це для мене було, це для мене було справжнє диво, я просто доторкнулася до дива. Я була налаштована на такий досить скромний результат після підключення. От, а тут, як, я одразу почала чути. Це була радість, здивування. От. Такий навіть трохи такий шоковий стан в мене був. Я не очікувала такого чудового результату. І що саме дивне мені було, що на протязі цього дня, поки я чекала поїзд додому, я помічала, як той слух він змінюється. Я починала чути з кожної години все краще і краще. І коли я вже сідала на поїзд, я почула оголошення про посадку на мій поїзд. Це для мене було справжнє просто диво, саме справжнє диво, тому що останній раз таке оголошення я чула, певно, ще в глибокому дитинстві.
От. Ну і що? Коли я приїхала додому, я вже могла вільно спілкуватися зі своїми рідними. Днів через п'ять я вже почала чути голосові повідомлення. От, потім додався телевізор, спілкування по телефону. От, і так помалу слух мій розвивається. Е, тобто всі мої сумніви зовсім не виправдалися, але залишилися переживання, такі страхи е, на рахунок майбутнього забезпечення процесорами, тому що процесори вони мають свій ресурс і через п'ять років можуть потребувати заміни. І цього року в Україні почалася заміна процесорів потребуючим за бюджетний кошт. Я сподіваюся, що і надалі це буде продовжуватися. Будуть підтримувати людей з кохлеарними імплантами за бюджетний кошт. Отакий от маленький пристрій, такий маленький пристрій, без якого я тепер не уявляю свого життя. Він дарує, то моє таке електронне вушко, воно виконує роль мого вушка. От. Ну що, тепер я вірю і знаю, що кохлеарна імплантація – це справжнє диво, яке дає можливість чути через глухоту. Я переконалася, що держава може забезпечувати потребуючих людей кохлеарними імплантами, як і у всьому цивілізованому світі. От в мене вже було друге налаштування, слух постійно змінюється, як я вже казала, змінюється він в кращу сторону, треба відмітити, покращується розбірливість мови, більше звуків я вже можу ідентифікувати. От, і от як він поступово падав, той слух непомітно втрачався, от зараз він так непомітно покращується. Я от навіть скажу, що в перший день після підключення першого я в метро змогла зрозуміти тільки, е, шановні пасажири. А коли я їхала додому вже після другого підключення, то я вже чула всі оголошення в метро. Тобто мої заняття, а я займаюся для розвитку слуху, я е, багато слухаю телевізор, радіо, займаюся по спеціальним методикам для розвитку слуху, спілкуюся по телефону. Моя робота пов'язана з перебуванням в мовному середовищі, це теж має дуже велике значення. Тобто слух постійно мій тренується, і от всі ці, вся ця робота над слухом, вона дає свій результат, що в мене після першого підключення пройшло лише півтора місяця, а я вже досить вільно спілкуюся з оточуючими мене людьми. Єдине, що в мене проблема, що не дається мені музика, ну і по телевізору, по радіо я розумію ще не всі слова.
От, але я сподіваюся, що з часом я подолаю ці труднощі. Е, ті, хто мають сумніви, чи їм робити кохлеарну імплантацію, з свого досвіду, а в мене ситуація була дійсно досить складна, е, я можу сказати так, тільки так і навіть не сумніватися. Те, що я, я, те, як я чую зараз, не йде ні в яке порівняння з тим, як я чула на слуховому апараті. Це зовсім інакший рівень звуку, зовсім інакший рівень розбірливості. Крім того, я отримала ще, так мовити, додаткові такі бонуси. Е, перше, не секрет, що людина, яка не чує, вона перебуває в постійному стресі, тому що вона не може адекватно оцінити е, оточуючу обстановку, от, і не може адекватно реагувати на все, що навколо неї відбувається. Вона від того стає дратівлива, нервова. От. Коли ти чуєш, то всі ці страхи, вони минаються, ти себе нормально, вільно почуваєш е, серед людей, від того ти стаєш спокійнішим. Ну, особисто я навіть стала краще спати, і від того покращилася якість мого життя. Потім другий такий дуже великий плюс, в багатьох людей, які втрачають слух, появляється шуми в голові, вони переслідують вдень і вночі, це просто неможливо, дуже важко заснути, чути через ті шуми навіть на слуховому апараті дуже-дуже важко. От, і для мене було справжнє диво, коли мені підключають, значить, процесор, і ці шуми в один момент зникають, їх нема. Я була просто шокована. Як я десятки років мучилася від тих шумів, і тут от, от один тільки рух, і все, і їх нема. Вони, звичайно, повертаються, коли ти знімаєш процесор на ніч, але то вже не такі сильні шуми, і заснути набагато легше, це справжнє диво. Потім в мене ще разом з втратою слуху, з тими шумами, мене ще переслідували десятки років, мене переслідували головокружіння. І для мене було дійсно справжнім дивом таким, коли ці головокружіння минулися одразу після операції. Я ще йшла на операцію, мене ще так покружувалася голова. А коли я перший раз встала після операції, перше, що я відмітила, що в мене не кружиться голова. Да, я була ослаблена, знесилена після операції, тож наркоз, але те, що в мене не крутилася голова, я то помітила одразу. І вже пройшло півтора місяці після операції, в мене зовсім немає цих головокружінь, я не можу натішитися цьому факту. Е, крім того, коли ти чуєш себе на кохлеарному імпланту, ти чуєш, як ти говориш. Е, люди, які не чують, в них дуже сильно порушується мова, мова починає їхати. Я для того, щоб зберегти мову, прикладала дуже багато зусиль. Щодня я займалася для того, щоб зберегти свою мову. І для нечуючої людини я досить гарно розмовляла. Але коли я почала чути себе на кохлеарному імпланті, я бачу, що я ковтаю склади, я не вимовляю слова повністю, я дуже сильно шиплю. І от коли ти себе чуєш, ти починаєш всі ці недоліки одразу виправляти, і буквально за декілька днів моя мова Кардинально змінилася, я стала ясно і чітко розмовляти. От це такий великий плюс, який теж дарує кохлеарна імплантація. Ну і що я можу ще сказати? Що кохлеарна імплантація – це абсолютна і повна свобода. Ти, твій світ стає яскравим, насиченим. Ти перестаєш справляти враження відлюдькуватої, такої замкнутої людини, тому що ти чуєш людей, ти чуєш, як з тобою вітаються сусіди. Ти нормально відповідаєш адекватно людям, які тебе щось питають там на вулиці, чи в магазині, чи ще десь. Ти можеш сама йти собі в банк, в ЖЕК, в поліклініку, в собес, куди там треба, не треба тягнути з собою тих родичів, друзів, як перекладачів. В общем, ти почуваєш себе вільною, самостійною людиною. Мені вже на роботі не пишуть на листочку, не повторяють по десять разів. От я чую все з першого разу, навіть через маску. Тобто дуже покращилася комунікація на роботі. В общем, кохлеарна імплантація – це одні суцільні переваги. От. І я що можу сказати, що не знаю ще ні одної людини, яка б зробила кохлеарну імплантацію і пройшла реабілітацію, яка б пошкодувала про те, що вона зробила цю операцію. Всі, абсолютно всі задоволені тим рівнем життя, на який вони перейшли за допомогою кохлеарного імпланту. А я хочу ще сказати дуже велике дякую всім тим людям, завдяки яким стало можливим це диво кохлеарної імплантації в нашій країні. Це Максим Терьошин, активіст, активіст Nataliya Mokriy та інші активісти, які долучалися до того, щоб добитися від держави і фінансування проведення кохлеарних імплантацій за бюджетний кошт. Крім того, хочеться сказати дуже велике дякую хірургу, отоларингологу, доктору медичних наук Олегу Миколайовичу Борисенку та всьому медичному персоналу відділення мікрохірургії та отонейрохірургії від Інституту отоларингології імені Коломойченка. Велике вам всім спасибі!